Доброго дня підписчикам, гостям каналу. Прийшов нижче млина попробувати рибу ловити. Підписуємося, ставимо коментарі. Трохи прочистив, зараз вверху покажу вам. Там немає нічого. Що? Ну, ми його втопимо тут. <laughs> Все одно нас не слухає. Ля. Десь це.
Не киса.
Воно вчепилося. Так, це ще друге.
Я киса тоже там.
Ну, Янка.
Там киса тоже.
Підписуємося, ставимо лайки, пишемо коментарі.
Це воно ти.
Ну, все. Янка. З котом. У нас заставка. Жабуриння спускаємо. Трохи спустили, а то рибу немає як ловити. Пішов вище. Ловити вже якось тут показати, як буду закидати. Ось. У нас верба росте. Підписуємося, ставимо лайки, пишемо коментарі. Ось верба красиво як настало. Трохи зачистив його. Жабів купа. Їдемо додому. З котом. Кот, кіт Лео.
Ей!
Кота загубила. Тебе не зняла.
Ні?
Коти хочуть риби. А ми тільки левове, три маленьких. Нікому не треба кицючки, от сіре можемо віддати. І білу з чорним. Це Лео. Підписуємося, ставимо лайки, пишемо коментарі. До зустрічі в слідуючих відео.